Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо благословенний час. Сьогодні маємо суботу, вихідний день, красивий день з красивого місця. І сьогодні беремо, як завжди, по суботах послання до Мір'яни Солдо. Нагадаю, що такі послання можна прочитати в книжці або на сайті Світло Марії, послання Богородиці Цариці Миру. І сьогодні ми будемо роздумувати над посланням 2 травня 2015 рік. Дорогі діти, відкрийте свої серця та спробуйте відчути, наскільки вас люблю та наскільки бажаю, щоб ви любили мого сина. Бажаю, щоб ви пізнали його чим більше, бо неможливо пізнати його і не любити його, адже він є любов. Діти мої, я вас знаю, знаю ваші болі та страждання, бо я їх проживала. Сміюся з вами у вашій радості, плачу з вами у вашому болі. Ніколи вас не залишу. Я завжди говоритиму до вас із материнською ніжністю. І я, як мати, я потребую ваших відкритих сердець, щоб з мудрістю і простотою ви ширили любов мого сина. Потребую вас, відкритих та чутливих до добра і милосердя. Потребую вас, поєднаних із моїм сином, бо хочу, щоб ви були щасливими та допомогли мені принести щастя всім моїм дітям. Апостоли мої, потребую вас, щоб ви всім показали Божу істину, щоб моє серце, яке багато перетерпіло і сьогодні терпить стільки страждань, змогло в любові перемогти. Моліться за святість своїх пастирів, щоб в імені мого сина могли творити чудеса, бо святість творить чудеса. Дякую вам. Неймовірне послання, так, завжди суботнє, аж мурашки по шкірі. Марія настільки ніжно, настільки з любов'ю говорить нам, як жити, да, що робити, до чого йти, до чого стремитися. Все це Марія, власне, і нам дає цих так багато послань, та, для того, щоб ми знайшли щастя в цьому світі, так? А щастя ми можемо знайти тільки в Ісусі, а до Ісуса можемо прийти тільки через любов. <laughs> Все так, наче важко, та, заплутано, але й легко. Коли знаходиш Його, коли знайомишся з Ісусом, тоді і починаєш любити Його. Бо каже, неможливо не любити Ісуса. Ну, неможливо. Якщо ти сьогодні не любиш Ісуса, ну ти Його не пізнав просто. Попросту не пізнав, не знаєш Його. Та, ти знаєш про Нього, ти знаєш в Слові Божому про Нього. Та, дуже добре говорить отець Роман на Євангелії Царства, перша частина, здається, ще.
Про що проповідував, таке задає питання, про що проповідував Ісус? Так? Бо ми в церкві проповідуємо про Ісуса, але Ісус не проповідував про себе. Так? І це колись давно, ще коли я тільки почув перші його ці реколекції, та, після мого навернення, навіть не навернення, а просто пробудження, так? Бо навернення триває до кінця життя, а після мого пробудження, хрещення з висоти та народження з висоти. І коли я почув ці, то це для мене було дійсно відкриття. Бо я знав про Ісуса, але я не знав Ісуса. Про що проповідує Ісус? Власне, хто не знає, про що проповідує Ісус і хоче пізнати, то Євангелія Царства, перша частина на правах реклами, канал Галілея, або на цьому каналі є Євангелія Царства, перша частина з Меджугор'я. Та? Не суть, в якому місці це проголошується, а суть, як це проголошується і як потрібно це проголошення розуміти. Коли ти знаєш, про що Ісус проповідував, то ти пізнаєш Ісуса, та? А не так, що ми проповідуємо сьогодні про Ісуса. Бо ми часто забуваємо сказати, про що Ісус проповідував. Ми проповідуємо Ісус там помер, воскрес. І це все істина, все це правда. Людина може сказати, я ж його не просив, це класика відповіді, та я ж його не просив за мене помирати. Подумаєш, помер хтось там. Я ж не просив, та? Або батькам, я ж не просив вас народжувати. Богу, я ж не просив тебе давати життя. Тобто такі різні дурощі, єресі можна собі вигадувати, говорити, та? Але якби ми усвідомлювали, що Ісус зробив, як Він це зробив, пізнали Його, то Його неможливо не любити. Це Марія сьогодні говорить. Неможливо Його не любити. А коли любиш Його, то неможливо жити так, як Він говорить, так, як Він не говорить. <laughs> Так? Якщо любиш Ісуса, то й живеш так, як Він говорить. Тут уже інших і з любов'ю це, і з радістю це робиш. Не так, що ой, ярмо на мене наклали. Ярмо на мене наклали, нельзя курити, нельзя накидатися, нельзя піти переспати з ким попало. Так? Ярмо таке тяжке. Ні. Це коли любиш Ісуса, це з радістю це приймаєш. Живеш цим і розумієш, наскільки це вільність. Так? Що я не залежу від цього всього, від цього оцінювання, від цієї думки цього світу, від цього хрещення, від цієї системи.
Ну, від цього, ви розумієте, від цього такого напливу цього світу. Не залежу. Вільний, звільнений. Бо через хрещення отримав це звільнення. Через хрещення в Ісуса Христа, не в когось іншого, не в президента, та? Не в цей світ. Тому Марія дуже часто говорить це: пізнай істину, і істина тебе звільнить. Істина тебе звільнить. Для того християни справжні, які пізнали Ісуса, люблять Його, це вільні люди. Це вільні люди. Тому ці вільні люди будуть перешкоджати завжди всім. Всім будуть перешкоджати. Комуністам, імперіалістам, президентам, політикам, бізнесменам, так, які хочуть купляти. А християни вільні. Не купиш, не запугаєш, не шантажуєш. Так? І це дає вільність. Ісус нам подарував вільність. Бо кожен гріх так чи іначе вводить в тебе, вводить тебе в якісь плутанини, і ти там потім вплутався, і кожна брехня тебе в плутанину вводить, кожне твоє зрада, гріх якийсь та вкрав, потім воно тебе все одно виводить, воно тебе вплутує, як зв'язує тебе, як поневолює, та? Гріх поневолює. Ну, але як це донести то, та, тим людям, які думають, що церква поневолює? <laughs> Бо багато хто каже, та, церква наложила ярмо, наклала, то не можна, то не можна. Але хто вам взагалі сказав, що то можна? Та? Ну, можна довго дискутувати, але наша місія нести істину, істину. І, звісно, Ісуса. Ісуса. Щоб наші всі розмови були про Ісуса. Конференції, не знаю, свідчення, репортажі. Якщо я включаю, слухаю якийсь, не знаю, в Ютубі репортаж, та, або інтерв'ю зі священником і не чую від нього Ісуса, <laughs> то я виключаю. Якщо там йде політика, якщо там йде будь-що, крім Ісуса, та, то мені це не цікаво. І так можемо розпізнавати, та, де я хочу слухати, кого я хочу слухати. І власне, я обираю слухати те, що приближує мене, так, до Ісуса, дає мені більше Його розпізнати, ким Він був, хто Він був, для чого Він так зробив. Тобто ось ці всі моменти, бо я хочу знати Його, хочу знати Його.
І вам всім рекомендую мати це бажання, пізнати його, мати з ним відносини і тоді любити. Бо неможливо любити того, кого не знаєш, так? Як ми людей, яких знаємо, то ми їх любимо, так? А незнайомця, ну, важко любити. Важко. Важко в плані навіть емоційному, та? Посміхнутися, обійняти там. Якщо спільні друзі, то ще виходить, та? А якщо нема, просто людина, то важко так полюбити людину, ти не знаєш її, та? І так само Бога важко буде полюбити, якщо ти його не знаєш. Так просто. Ну, бо знайомі сказали, що він файний хлоп. Тобі навіть знайомі кажуть, що він файний хлоп, але ти його не знаєш. Твій знайомий може його знати, але ти так дивишся на того, ну добре, чув багато хорошого про тебе, але я ж тебе та не знаю. Це для мене якби, ну, ніхто, так? Це наше людське таке, але ми створені по образу і подобі. Тому так само можемо від знайомих, від священників чути про Бога, та, про Ісуса. Але якщо я його не знаю, ну то вибачте, ну, якби файно, ви там з ним знайомі, а я так, ну, там згрішив, там вкрав, там збрехав, там зблудив, та. Ну і ще так, тут мені відпуститься, я це знаю, це добре, це моя вся істина. <laughs> Треба виходити з цього, та? Виходити. І сьогодні Марія каже, відкрий своє серце та спробуй відчути, наскільки тебе люблю, наскільки бажаю, щоб ти любив мого сина. Бажаю, щоб ти пізнав його чим більше, бо неможливо пізнати його і не любити його, адже він є любов. Каже Марія, я бажаю, щоб ти пізнав його якнайбільше. А що нам допомагає пізнавати? Власне, комунікація, розмови про нього. Думати, а чому так зробив, а чому не так, а що він там намалював на тому піску, коли такі мудрі рішення приймав, так? І кожну деталь його життя обговорювати, дивитись з різних точок, з різних позицій. Ну, це, що ми на домах Воскресіння робимо, це, власне, ми Слово Боже, Слово Ісуса та Слово Боже взагалі підвергаємо різним позиціям, точкам. А чому так? А чому звідси? А чому так? Ну, тобто дискутуємо. Але ця дискусія допомагає розпізнати, чому так, а чому не так, а чому то. А в цій дискусії пізнається характер, воля людини. Ну, тому вчимося пізнавати Ісуса.
Дитинка моя, я тебе знаю, знаю твої болі та страждання, бо я їх проживала. Марія каже, я така сама, як ви. Ну, я проживала і болі, і страждання, і радість, і щастя, так? Все проживала. Ніколи тебе не залишу, каже Марія. Я завжди говоритиму до тебе з материнською ніжністю. Як мати, я потребую твого відкритого серця, щоб з мудрістю і простотою ти ширив любов мого сина. З мудрістю і простотою. Не каже про 500 дипломів, яких треба мати, скільки докторатів треба закінчити, та? Щоб з відкритим та чутливим серцем нести, ширити Божу любов. Потребую тебе, відкритого та чутливого до добра і милосердя. Каже Марія, потребую тебе відкритого, відкритого, чутливого до добра і милосердя. Потребую тебе, поєднаного із моїм сином. А коли ти поєднаний з сином, то у тебе на устах Ісус. Бо хочу, щоб ти був щасливим та допомагав мені принести щастя всім моїм дітям. Каже Марія, тут добре каже, хочу, щоб ти був щасливий. Чому ти сьогодні нещасливий? Питання, чи щасливий ти сьогодні? А якщо ні, то чому нещасливий? Вчора ми вже казали, та? Якщо не маєш миру, то молись, проси про цей мир. Якщо ти сьогодні нещасливий, то слухай Марію, слухай Марію. А Марія каже, поєднайся, поєднайся з Ісусом, і ти будеш щасливий. А потім почнеш нести якимсь чином, та, станеш Марійною рукою і почнеш нести це щастя іншим людям. Марія хоче, щоб ми були щасливі. Не страждали, не помирали, не плакали, не знаю, не землю їли, а щасливими були. І це також ще одна правда така. Бо у нас же ж церква страждальна. Я раніше, я ж казав, в дитинстві страждання спасіння, і то, і то, але так формували ці слова в стражданні твоєму спасіння твоє, так? Але в моєму стражданні ніякого спасіння нема. В Ісуса страждання є спасіння. І воно збулося вже, вже спасіння прийшло. І сьогодні я не мушу страждати, так? Бо Ісус мені подарував життя. Це важливо зрозуміти. Але страждання, різні риторики і страждання, нещастя – це вже страждання. Бути нещасливим – це бути страждалим. Алкоголізм – це страждання, наркоманія – це страждання, блуд – це страждання, будь-який гріх – це страждання.
І Марія каже, вийди з цього страждання і стань щасливим. Та? Ми не будемо зараз розбирати хвороби і то, і то. Страждання – це просто відсутність щастя. Бо людина, особливо християн, син Божий, має бути щасливим. І Марія сьогодні про це говорить. Я хочу, щоб ти був щасливий. З'єднайся з Ісусом і будеш щасливий. А якщо ти не щасливий, ну то іще пізнавай, більше пізнавай Ісуса, щоб стати цим щасливим. І коли ти вже зможеш сказати, я щасливий, то тоді йди свідчи. Тоді йди свідчи, так? А то сьогодні я можу сказати, я сумнівний, я сумніваюся, ну я такий, то радісний, то нерадісний, то добре все, то все погано. Та такий людина настрою, то хмари, ну то вже не так добре тут пейзаж виглядає. Той раз не було хмар, то гори було видно, зараз уже не дуже. Тобто мій настрій плаває від невідомо чого. Та? Там десь новини подивився, мій настрій впав, і ще щось. Ісус воскрес! Христос воскрес! Ось це мій має бути настрій зранку. З ноги просипаюся, <laughs> як казав отець єпископ Микола Лучок, я з ліжка встаю, відразу на два коліна падаю, щоб не встати, не дай Бог, не з тої ноги. Відразу встаєш на два коліна. І тоді день супер, виходить просто бомбезний. Каже Марія, потребую тебе, поєднаного з моїм сином, бо хочу, щоб ти був щасливим та допоміг мені принести щастя всім моїм дітям. Апостол мій, потребую тебе. Апостолка, потребую тебе, щоб ти всім показав Божу істину, щоб моє серце, яке багато перетерпіло і сьогодні терпить стільки страждань, змогло в любові перемогти. Каже Марія, стільки перетерпіло моє серце, стільки сьогодні терпить ще. А чого терпить? Бо багато гріха. Багато тих людей, які найболючіше, це, напевно, ті, які знають ці послання, але не живуть ними. Та? Бо ті, хто не знають, їм так, знаєте, будете трохи лояльніше до цього. Та? А коли ти вивчив, знав, але не живеш. Ну, це якось так, знаєте, Марія дивиться, ну я ж вам даю. Я ж, коли церква не хоче приймати якісь послання, які християни не хочуть приймати ці послання, ну це болить. Ладно, там атеїсти не хочуть приймати, ладно, там хтось. А коли християни не хочуть приймати, то Марії це болить і дійсно страждає. Вона хоче всім принести це щастя, всім, кожному, кожному, кожному християну і кожному нехристияну. Так? Донести цю Божу любов. Каже, я і сьогодні страждаю.
Багато перетерпіла і сьогодні терплю стільки страждань, щоб моє серце змогло в любові перемогти. Молись за святість свого священника, щоб в імені мого сина міг творити чуда, бо святість творить чуда. Святість творить чуда. Чуда, бачимо, не основна фішка, не основна річ, але Марія каже, що творить чуда? Святість. Чуда робить Бог, але через святих людей. Ну, є різні теж з чудами ці різні речі. Чуда відбуваються через грішників, і багато ми знаємо сект, де були чуда, та, Святого Духа дійсно, а потім людина відходила, але невідомо, в якому стані вона чинила ці чуда, коли ці чуда відбувалися. Та? Можливо, пізніше людину звели гроші, слава, будь-що може звести, так? Але Марія каже, там, де святість, там і будуть чуда, там Бог буде проявлятися, там Бог буде проявлятися. А найбільше чудо – це навернення. Найбільше чудо – це познайомити особу з Христом. Це найбільше чудо, яке може тільки бути на світі. І ми можемо бути цим учасниками. Тому йдемо, знайомимо, несемо щастя, радість і істину Євангелія. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Австрії. Па-па.